У Мельпомени зле лице, містерія, гомінкі гості. Халдей сну трунок принесе, Психея перестелить постіль. І буде вечір, ніч і ранок, і буде тихо не про нас. У тіснім натовпі вакханок фавн гра на дудочці, а час? А час неправда, час химера. Узявши з крихт, не взнати світ. Раби веслують на галерах, тне нитку Мойра, а Ліліт насправді перша жінка, наче вона була, чи, може, ні? Богів жертовник ще гарячий від ватри згаслої. Одні і ті ж тут. Мармур, глина. У Мельпомени зле лице, Амур сну трунок перекинув, пусте, Халдей ще принесе. І буде вечір, ніч і ранок, і буде тихо не про нас. У тіснім натовпі вакханок фавн гра на дудочці, а час, а час неправда, час химера.